З 12 лютого цього року Міністерство юстиції України ввело в дію постанову Кабміну про затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтепер, аби зареєструвати нерухомість, українцям не доведеться стояти у кількагодинних чергах до БТІ та збирати чимало довідок. Громадяни зможуть подавати документи для проведення державної реєстрації поштою або ж кур'єрською службою, а також отримувати одночасно реєстрацію права власності та речових прав на підставі однієї заяви. Про інші новації, які вже вступили у законну дію, знає Тетяна Романова.
Цьогоріч державна реєстрація речових прав на нерухоме майно здійснюється за новою, удосконаленою та спрощеною процедурою, що сприяє наданню більш якісних адміністративних послуг як юридичним, так і фізичним особам.
Зайві перепони, які раніше спостерігались у цій сфері, вже знято, адже законодавство змінюється та удосконалюється. Суттєво змінився порядок реєстрації прав на нерухоме майно.
Тепер громадянам не потрібно реєструвати нерухомість в разі її купівлі. Ці функції зараз покладено на нотаріуса, який при посвідченні договору купівлі-продажу одночасно і здійснює його державну реєстрацію.
Тепер з'явилась можливість проведення одночасної реєстрації права власності та речових прав на підставі однієї заяви про державну реєстрацію. Подати заяву може як власник, так і правонабувач. Раніше подавали дві різних заяви.
Якщо у людина власник і будинку, і землі, то тепер можна однією заявою заявити про реєстрацію зразу двох цих об'єктів нерухомості. Це теж суттєве спрощення для людини і по оплаті, і матеріально.
Якщо ж ви вирішили продати нерухомість, у першу чергу необхідно зібрати певний пакет документів, які засвідчують право власність на майно, а також те, що ви єдиний власник.
Це повинен бути документ на будинок, допустим, чи на квартиру, який би підтверджував її право власності. Довідка форма 3 про те, хто прописаний і проживає. Взяти оцінку цієї нерухомості і, в принципі, все, і технічний паспорт придивити. І це вже достатній перелік документів для посвідчення договору купівлі-продажу.
Відтепер громадяни зможуть подавати документи для проведення державної реєстрації поштою або ж кур'єрською службою. Таке нововведення дозволить зекономити час як споживачів, так і нотаріальних установ.
Якщо ж людина хоче просто зареєструвати своє право власності без продажу об'єктів, то це здійснює реєстраційна служба, і це дійсно можливо через почту, шляхом надання передачі через почту відповідних документів. Практика така набирає оберти.
Вінничани вже оцінили переваги удосконаленої процедури реєстрації нерухомого майна, адже це можна зробити якісно та швидко, навіть не виходячи з одного приміщення.
Дуже хорошо, тому що вже не буде в БТІ цих очередів вистаювати кілометрових і менше время на це тратиться.
Хорошо, що нам все в одному місці.
Наостанок варто додати, українці також зможуть отримувати інформацію з державних реєстрів, які функціонували до 1 січня 2013 року. Раніше отримати таку інформацію було неможливо.
З 12 лютого 2014 року Міністерство юстиції України ввело в дію постанову Кабінету міністрів України про затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтепер, аби зареєструвати нерухоме майно, українцям не доведеться годинами стояти у чергах до БТІ та збирати чимало довідок. Громадяни зможуть подавати документи для проведення державної реєстрації поштою або ж кур'єрською службою, а також отримувати одночасну реєстрацію права власності та речових прав на підставі однієї заяви. Про інші новації, які вже вступили у законну дію, знає Тетяна Романова.
Цьогоріч державна реєстрація речових прав на нерухоме майно здійснюється за новою, удосконаленою та спрощеною процедурою, що сприяє наданню більш якісних адміністративних послуг як юридичним, так і фізичним особам.
Зайві перепони, які раніше спостерігались у цій сфері, вже знято, адже законодавство змінюється та удосконалюється. Суттєво змінився порядок реєстрації прав на нерухоме майно.
Тепер громадянам не потрібно реєструвати нерухомість в разі її купівлі. Ці функції зараз покладено на нотаріуса, який при посвідченні договору купівлі-продажу одночасно і здійснює його державну реєстрацію.
Відтак, аби зареєструвати нерухоме майно, українцям не доведеться стояти у кількагодинних чергах до БТІ та збирати довідки.
Спрощена процедура полягає в тому, що людині не треба практично ніяких брати довідок з інвентарбюро, йому не треба ніяких робити перемірів, допустимо, і технічної якоїсь документації. Все це спрощено до пред'явлення декількох документів і суттєво, що не потребує подальшої ходанини і реєстрації, як було раніше там через органи інвентарбюро. Якщо раніше органи БТІ були реєструвальним органом, тобто громадяни повинні були йти, взявши договор купівлі-продажу, допустим, чи дарування у нотаріуса, йти відставити чергу, реєструвати, і це була якби певним чином монополія, то зараз це роздано на реєстраційну службу і на, відповідно, нотаріуса, який посвідчує договор. Тобто практично змінилася необхідність стояти в чергах.
Тепер з'явилась можливість проведення одночасної реєстрації права власності та речових прав на підставі однієї заяви про державну реєстрацію. Подати заяву може як власник, так і правонабувач. Раніше подавали дві різних заяви.
Якщо у людина власник і будинку, і землі, То тепер можна однією заявою заявити про реєстрацію зразу двох цих об'єктів нерухомості. Це теж суттєве спрощення для людини і по оплаті, і матеріально.
Якщо ж ви вирішили продати нерухомість, у першу чергу необхідно зібрати певний пакет документів, які засвідчують право власність на майно, а також те, що ви єдиний власник.
Це повинен бути документ на будинок, допустим, чи на квартиру, який би підтверджував її право власності. Довідка форма 3 про те, хто прописаний і проживає. Взяти оцінку цієї нерухомості і, в принципі, все, і технічний паспорт придивити. І це вже достатній перелік документів для посвідчення договору купівлі-продажу.
Вінничани вже оцінили переваги удосконаленої процедури реєстрації нерухомого майна, адже це можна зробити якісно та швидко, навіть не виходячи з одного приміщення.
Дуже хорошо, тому що вже не буде БТІ цих очередів вистаювати кілометрових. І менше время на це тратиться. Хорошо, що нам все в одному місці.
Відтепер громадяни зможуть подавати документи для проведення державної реєстрації поштою або ж кур'єрською службою. Таке нововведення дозволить зекономити час як споживачів, так і нотаріальних установ. Врахуйте важливий момент. Якщо відправляти документи поштою з описом вкладення, необхідно засвідчити справжність підпису заявника згідно зі статтею 34 Закону України про нотаріат.
Законодавець дозволив через почту пересилати на реєстраційну службу документи, необхідні для реєстрації. Нам же, якщо людина продає, то вона безпосередньо повинна бути, тому що вона продавець, вона продає, вона читає договір купівлі-продажу, то у нас людина особисто пред'являє ці документи. Якщо ж людина хоче просто зареєструвати своє право власності без продажу об'єктів, то це здійснює реєстраційна служба, і це дійсно можливо через почту, шляхом надання передачі через почту відповідних документів. Практика така набирає оберти, поки вона незначна, тому що законодавство це змінилося в лютому місяці.
Завірення підпису громадян – масова нотаріальна дія.
Люди звертаються з заявами якимось, де треба, допустимо, дати дозвіл на виготовлення проїзних документів дитині, або дати дозвіл на поїздку за кордон, або ще якісь заяви. Тому ці нотаріальні дії дуже поширені. Вона десь займає порядка десь 40% нотаріальних дій, це засвідчення підпису громадян.
Фахівці стверджують, нині немає конкуренції між державними та приватними нотаріусами. Навпаки, вони працюють у тандемі, а головне – мають рівні юридичні права.
Ми робимо одну і ту ж спільну справу, просто в нотаріальних конторах державних бувають іноді черги. У нас за що того, що приватних нотаріусів багато в місті, тобто людині нема необхідності стояти в черзі, Різниці в юридичній силі документа ніякої, юридична сила, що зробив приватний нотаріус, що державний, однакова. Тому приватні нотаріуси якби практично зняли черги, які були раніше.
Прикладом, якщо людина втратила державний акт на землю, вона вже не могла зареєструвати право власності на об'єкт нерухомості. За новими ж правилами для реєстрації необхідно надати державному реєстратору копію примірника втраченого, пошкодженого або ж зіпсованого документа. Копію необхідно нотаріально завірити, а також оголосити про втрату документа в засобах масової інформації за місцем розташування об'єкту нерухомості. І наостанок. Українці зможуть отримати інформацію з державних реєстрів, які функціонували до 1 січня 2013 року. Раніше отримати таку інформацію було неможливо.